Монатік, він дуже добрий. Це ріженшнауцер, кстати.
Що, гладьте, гладьте, гладьте.
Мачка.
Монатік, іди сюди, на.
Ні, ні, не дергайте, а гладьте.
Цього собаку сьогодні щеплять від сказу та стерилізують. Транквілізатор вкололи, аби не пручався, його можна було транспортувати. Лише в цьому дворі живе близько п'ятнадцяти безпритульних собак, розповідає місцева жителька Євгенія Горбенко. Всіх їх знає по іменах.
З нами тут живе Матільда, Бублик, Лялька, Мариська, Діна, яка шлюза прийшла, старенька під машиною була.
Разом із сусідками їх підгодовують. Щоб кількість тварин не збільшувалась, запросили організацію «Чотири лапи», яка вже п'ять років стерилізує собак в Каневі. Ловець безпритульних тварин Ігор Коваль каже, транквілізатор використовують не завжди.
Якщо собака соціальна, вона йде до рук, ми без проблем беремо її на руки, садимо в клітку і веземо на базу на стерилізацію.
У цьому дворі волонтери забирають двох собак, інші були стерилізовані раніше. Далі їдуть на наступний виклик, розповідають, як визначаються з локацією.
В кожному місті є волонтери і волонтерські організації, які е, знають скупчення тварин по місту. Коли ми приїжджаємо до міста, влада попереджає волонтерів, і волонтери вже з нами зв'язуються і коригують нашу роботу.
Поки одні відловлюють собак, ветеринар Дмитро Чернецький готується до роботи. У нього облаштована мобільна клініка.
Кожна тваринка у нас отримує в вушко таку кліпсочку, в ній є індивідуальний номер та назва нашої організації. Це дає знати про те, що тваринка стерилізована або кастрована саме нами.
Під час операції, каже, тварина нічого не відчуває, оскільки знаходиться під наркозом. Після цього вона ще добу перебуває під наглядом, а потім її відпускають на місце вилову. А це пані Анні повертають собаку після стерилізації.
Ой, Джиночка, ой, Джиночка.
Кліпсу не знімайте, шви не обробляйте нічим. Зрозуміли?
Да.
Нічого не колоти, нічого не вдягати, нічого не робити.
Жінка розповідає, рік тому взяла Джину на перетримку, а потім залишила в себе.
Принесли на два тижні, щоб я за нею подивилася, але вона до мене так звикла, що я просто її не змогла віддати.
Загалом в Каневі дев'яносто відсотків безпритульних собак вже стерилізовані, розповідає директор комунального підприємства «Місто» Дмитро Шайдаров. Окрім товариства «Чотири лапи», цим займаються і місцеві волонтери.
Десь шість років назад нам, у нас була одні, одні з перших в Черкаській області ми прийняли і затвердили програму по регулюванню чисельності безпритульних тварин, да, яку ми протягом цих шести років реалізовуємо. Кожен рік міською радою виділяються кошти, на які ми проводимо стерилізацію безпритульних тварин в співпраці з волонтерами місцевими.
Ольга Мацканіч, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.